СЕНСАЦІЯ! ЗАБАРНОГО дискваліфікують. Кардинальні зміни в складі збірної України. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Тренерський штаб донецького «Шахтаря» вірить у перспективи легіонерів команди. Одного з них гірники відмовилися продати під час зимового трансферного вікна. Егіналдо залишиться в українській команді, повідомляє журналіст Вене Касагранде. Донецький «Шахтар» активно продає гравців збірної України. Цієї зими з команди пішли Олександр Зубков і Данило Сікан, а також ветеран Тарас Степаненко. Через кілька місяців гірники можуть продати й Георгія Судакова, але бразильські легіонери зберігають статус недоторканих. Відразу два бразильські клуби претендували на двадцятирічного півзахисника гірників Егіналдо. Корінтіанс і Сан-Паулу хотіли взяти футболіста в оренду з правом викупу його контракту. Однак «Шахтар» відмовив цим клубам. В українській команді вважають, що лівий вінгер зможе стати зіркою, яку через кілька років можна буде продати більш вигідно. У дві тисячі двадцять третьому році «Шахтар» заплатив за бразильця клубу Васко да Гама три з половиною мільйони євро. У нинішньому сезоні він зіграв двадцять два поєдинки, забив два голи та зробив стільки ж результативних передач. Головний тренер Бенфіки Бруну Лаже може позбавити голкіпера збірної України Анатолія Трубіна місця в основному складі команди. Влітку португальці готові продати воротаря. У клубі вважають, що Трубін став часто припускатися помилок, повідомляє Оджого. Поєдинок відповідь одної шістнадцятої Ліги чемпіонів, у якому Бенфіка зіграла в нічию з рахунком три три з Монако, може негативно вплинути на кар'єру Анатолія. Український вратар пропустив три голи і зробив у тому поєдинку кілька грубих помилок. Тренерський штаб посадив українця в запас на наступний поєдинок Бенфіки. Ворота португальської команди захищав Самуел Соареш, який може зберегти цей статус у складі орлів. Анатолію Трубіну доведеться знову витримати конкуренцію за право виходити на поле з перших хвилин поєдинків. Якщо Соареш виправить свою головну проблему, якою є нестабільність, тренерський штаб може зберегти за ним статус основного голкіпера. У такому разі Трубін буде проданий уже найближчим літом. На українського воротаря претендують клуби з кількох європейських ліг. Бенфіка хоче отримати на цьому трансфері не менше сорока мільйонів євро. Донецький «Шахтар» до закінчення трансферного вікна більше не купуватиме нових гравців. Футболіст, якого вони хотіли підписати, зірвався з гачка. Про провалений трансфер повідомив коментатор Віктор Вацко. За інформацією джерела, «Шахтар» дуже хоче отримати дев'ятнадцятирічного вінгера Вестгема Льюїса Гільєрме. Однак, попри бажання гірників, вони майже не просунулися в переговорах. Агенти Гільєрме і сам гравець висувають перед «Шахтарем» непідйомні умови, на які український клуб ніколи не погодиться. У «Шахтарі» не готові до того, щоб один гравець заробляв значно більше за інших футболістів, оскільки це може зруйнувати мікроклімат у команді.
При цьому раніше Шахтар зміг задовольнити фінансові вимоги Вестгема, який запросив за футболіста двадцять мільйонів євро. Шахтар планує продовжити спілкування з представниками гравця, щоб спробувати підписати його влітку. Лідер донецького «Шахтаря» Георгій Судаков пропустить найближчі тижні через травму. Крім того, влітку він може взагалі покинути команду. Про можливий трансфер футболіст розповів в інтерв'ю італійському виданню Corriere dello Sport. Георгій зізнався, що мріє грати в Серії А, адже вважає Італію країною з багатою футбольною історією, від... відомими тактиками та пристрасними вболівальниками. Півзахисник пояснив, що Серія А ідеально підходить для його ігрових якостей завдяки інтенсивному стилю футболу. Судаков наголосив, що в Італії багато топових півзахисників і тренерів, які славляться тактичною майстерністю, а українські гравці вже зарекомендували себе в цій лізі. Він також підтвердив, що отримав пропозиції від Ювентуса та Наполі, але рішення про відмову ухвалювало керівництво Шахтаря. За його словами, Наполі зробив конкретну пропозицію, проте Шахтар наполіг на тому, щоб він залишився в клубі. Побачимо, але, як я вже казав, Серія А була б ідеальним місцем для мого розвитку, підсумував Судаков. Цього сезону він провів за Шахтар двадцять п'ять матчів, забивши десять голів та віддавши три результативні передачі. Головному тренеру національної збірної Сергію Реброву перед стиковими матчами Ліги націй з Бельгією і відбором на чемпіонат світу належить вдихнути нове життя в команду. Результати збірної останнім часом погіршилися, і вона потребує оновлення. Основним посиленням можуть стати молоді гравці, які давно стукають у двері команди. Раніше Ребров уже демонстрував бажання оновити склад, викликавши до збірної України Єгора Ярмолюка з Брентфорда та Олексія Сича, який виступав тоді за Рух. Навесні Ребров може викликати таких молодих гравців, як Вівчаренка, Батагова, Крупського, Степанова тощо. Англійський Борнмут подавав апеляцію на видалення українського центрального захисника Іллі ЗАБАРНОГО в матчі А П Л двадцять шостого туру з Вулвергемптоном. Вишні хотіли, щоб українець отримав мінімальний строк дискваліфікації. Портал Борнмут Daily Echo повідомив про результати апеляції. Згідно з інформацією джерела, англійська прем'єр-ліга відхилила апеляцію Борнмута. ЗАБАРНИЙ отримав від А П Л три матчі дискваліфікації. Українець пропустив матч з Борнмутом. Він пропустить матч з Тоттенгемом дев'ятого березня в А П Л. Також він не зіграє першого березня з Вулвергемптоном в Кубці Англії. Зазначається, що червона картка стала першою для ЗАБАРНОГО в А П Л та третьою в кар'єрі. Раніше його двічі вилучали в чемпіонаті України. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!